І всім привітки! Ви на моєму каналі Esthetic Family, і в цьому відео я зніму для вас е, одну ідею для сім'ї естетичної Аватар World. Ну, ось. І якщо вам сподобається ось така типа рубрика, то напишіть про це в коментарях. О, і якщо вам сподобається сім'я, то ще, то ще також напишіть, щоб мені зробити якусь там іще, якщо вам сподобається, звісно ж. Ну ось. І ще не забудьте написати, скільки і скільки ж там буде людей, і скільки. Ой, і в якому стилі буде та сім'я. Ну ось тут ви вже бачите, що я почала робити сім'ю. І ще також я вам тут ускорила. Ось, щоб вам не було так скучно, ну, щоб воно було швиденько, все таке. Ось. Ну, а поки що я вам включу музичку. Ну, а ось тут ви вже бачите, що я вже закінчила робити ось цю сім'ю. Тепер ми м, будемо ходити по локаціях і шукати їм якийсь там одяг, типа. Ось, не звертайте уваги, в мене тут почти в кожній локації такий безпорядок. Це тому, що я так до відео готуюся і прибирати я просто не встигаю. Ось, так що, ну, ось, мабуть. І ось не звертайте ще раз, я це прошу, звертайте ще раз на це уваги. О, так, ось тут я вже одягла. Ой-ой-ой, ну, папу їхнього. Ось тут ще черевички я для старшої доньки знайшла. І тепер я хочу зайти в цю локацію і тут подивитися одяг для мами, може якийсь знайдеться там красивенький.
Так, ось вона. А, мабуть, я хочу на неї ось цей одяг новий, е, ну, ось цю нову колекцію на неї одягнути. Хоча ні. Чи так? Ні, щось, щось не дуже їй підходить. Е, так що ось. Мені здається, що другий якийсь одяг можна їй підібрати. Я хочу піти в кавайний, ой, кавайний, естетичний магазинчик. Ось я вже тут. Тут теж такий б- самий безпорядок, як і в скейтерському магазині. Ось тут я буду, знайду одяг якийсь для доньки і для мами. Ой, так, щось тут чересчур в мене великий безпорядок. Самий великий безпорядок, який в мене в локаціях, це в цьому естетичному і кавайному для дітей. Так, як і в кавайному для дітей. Ось це тетя мішає нам. Тут такий топік я знайшла. Прикольненький. Як по мені. Ось тут може ці сандалі? Ні. Ось ця сукня. М, Я думаю, не дуже. А, точно, в мене щось ці шорти. Залишилось просто якусь там кофточку. В принципі, вроде би ось такий топік не непогано дивиться. Ось та. Ну, ось така мама не вийшла, мама і донька. Так, тепер вроде би все з ними. Тепер мені залишилося в- р- з- ну, знайти е, одяг для дітей м, там младших ось. Ось тут, е, в цьому магазині, я для сина младшого знайду одяг ось такий, вроде норм. Ще щось може щось там, ну, ось така кепочка я її хочу, по-моєму, теж норм. І ось така іграшка хай буде. Що нічого? Вроде нічого. Так, все, виходимо. Тепер для доньки. Ось цей, ось цей дитячий кавайний магазинчик. От мене пустий, я навіть забула, що в мене ось тут от ось це, що тут я з ось цього магазина е, переносила одяг до себе в будинок. Е, ось таким. І... Де ця донька? Ось. І зразу в ліжко, господи. Ось такий костюмчик. Ось такі черевички. Може, ось ця панама хай буде ще. Я не знаю. Ну, ну, вроде не дуже, тому що мені не подобається, як хвостики виглядають. М, Вроде все. А вроде і ні. Ну, все. Так. с- Тепер зайду ось цю локацію. Тут я вам покажу вже усю сім'ю, яка в мене вийшла.
Ну і ось, в принципі, ось ця сім'я вся. Якщо вам сподобалась ідея, можете брати її, навіть не відмічати. Ось тут я ще для доньки знайшла іграшку в кавайному дитячому магазинчику. Я зупинила е, запис. І ось я знайшла таку іграшку, ось таку от рижого котика. Та й вроді би на цьому, на цьому все. Ось пишіть в коментарях, чи вам сподобалася сім'я, чи ні, чи мені далі робити ще. Ось, ну, в принципі, все. Ну що ж, я вже на цьому буду закінчувати, мабуть, це відео. Воно вже длиться сім хвилин. Е, ось так, що ось так от. Е, Всім велике дякую за перегляд, хто додивився його до кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і не забувайте ще про мої другі аккаунти, як в Тіктоці, так і в Телеграмі. Силочки в описі каналу. Всім велике дякую ще раз, хто дивився це відео, і всім па-па-па-па!